Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо вам приготувати десерти в склянках, які готуються дуже просто, без випічки, за лічені хвилини, буквально за годинку часу вже у вас на столі можуть бути три види, аж три види прекрасних, смачнезних десертів, які стануть точно окрасою святкового столу. Отже, беремося за приготування першого мандаринового. Для початку роботи нам треба залити желатин холодною водою. Дати час йому набухнути. Далі чистимо мандаринки від шкірочок і від плівочок і розламуємо на дольки. Мандарини перебиваємо блендером. Ось така в нас натуральна буде маса. Тепер беремося за приготування вершкового прошарку. Вершки тридцять-тридцять шість відсотків наливаємо в каструлю і ставимо на середній вогонь. Нагріваємо вершки, одразу сюди ж додаємо желатин, який ми щойно замочили. Якщо швидко розчинний желатин, то вже за десять хвилин можна його додавати до маси. В принципі, зараз всі желатини, які є в продажі, швидко розчинні. І нагріваємо разом вершки разом із желатином. Сюди ж додаємо пудру до смаку. Перемішуємо, розчиняємо, щоб не заплутатися в десертах, бо в кожному в нас є желатин. Поки варимо перший мандариновий, заливаємо іще желатин для мандаринового прошарку. Доводимо вершки до кипіння і забираємо з вогню. Перемішуємо. Ось така в нас виходить вершкова маса. Тепер беремо склянки і заливаємо. Це буде наш перший вершковий прошарок для мандаринового десерту. Пропорції розраховані на дві склянки. Ставимо у холодне місце. Тим часом беремось за підготовку бананового. Желатин так само заливаємо холодною водою. Вершки наливаємо в каструлю. Тут нам треба вже трішки менше вершків. Так само ставимо на середній вогонь, додаємо пудру, перемішуємо, додаємо желатин, постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння. Починає кипіти, забираємо з вогню. Тепер беремо банан, обов'язково стиглий, розламуємо, нарізаємо, як вам зручно. Подрібнюємо його. І все перебиваємо блендером у однорідну масу.
Банановий мус додаємо до вершків, перемішуємо. Так само наливаємо у склянки. Це буде перший прошарок бананового десерта. Ми спочатку приготували два десерта, які в нас на основі желатину і яким треба трішки постояти в холоді, щоб схопитися. Так само відставляємо у прохолодне місце. Тепер беремося за приготування вишневого десерту. Ми взяли вишню в своєму соці, до вишневого соку додаємо крохмаль і перемішуємо. Наливаємо в каструлю. Перемішуємо так, щоб крохмаль у нас розчинився. Ставимо на середній вогонь і доводимо до кипіння. Готуємо вишневий конфітюр. Маса починає кипіти, починає гуснути. Перемішуємо добре і забираємо з вогню. В результаті у нас має бути ось така маса. Вершки вливаємо в миску. Вершки в нас холодні, миска теж, збиваємо міксером. Тільки починає маса гуснути, додаємо цукрову пудру. Як тільки маса стала ще густіша, додаємо вершковий сир. Для цього десерта можна використати просто пудру і вершки. Вершковий сир додавати не обов'язково. В результаті в нас виходить ось такий стабільний крем. Перекладаємо його в мішечок із насадкою, щоб гарніше виглядало в склянці, можна і без мішечка, просто гарно викласти ложкою. На дно склянки викладаємо спочатку трішечки крему. Далі беремо гранолу, у нас звичайна гранола із шоколадними краплями і з мигдалем. Беріть будь-яку, яка вам до смаку, або можна просто взяти кукурудзяні пластівці. Додаємо сюди вишневий конфітюр, розправляємо прошарками, викладаємо вишню і зверху додаємо знову крем. Цей третій десерт готується найшвидше. Всі дії повторюємо.
Ось така краса і смакота у нас виходить. Тепер повертаємося до попередніх десертів. У нас трішки залишилося вершкового крема, ми прикрасимо банановий. Банановий мус ще не повністю застиг і трішечки крем провалиться всерединку, і так виходить ще смачніше. Тепер повертаємося до мандаринового. До мандаринок додаємо желатин, те, що ми замочували ще на самому початку, перемішуємо. Желатин ми розтоплюємо у мікрохвильовій печі. І заливаємо зверху на той наш самий перший вершковий прошарок. За годинку часу ми з вами приготували три смачнезних десерти без випічки. В результаті в нас виходить ось шість таких чудових скляночок. Кожен може обрати щось собі до смаку. Десерт мандариновий виходить такий ніжний, не резиновий, бачите, мандаринка така м'ягесенька, і панакота теж у нас дуже ніжна. Найніжніший, найлегший десерт у нас вишневий, так як так тут вершки збиті. Теж дуже гарно тримається на ложці і все дуже смачно. І банановий також у нас не є резиновий, дуже ніжний. Чудово компонується банановий мус із вершками. Ось така смакота в нас виходить в результаті. Із пів літри вершків ми зробили три чудових десерти. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!